Традиційно на початку листопада у нашому навчальному закладі відзначається День української писемності і мови. Цього дня кращі студенти нашого закладу виборюють призові місця у міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика. Славне свято цьогоріч співпало з столітнім ювілеєм з дня народження геніального українського поета-пісняра Андрія Самійловича Малишка. Керівники гуртка «Рідне слово» Цибровська Тамара Іванівна, ансамблів «Амелі» Болдирев Андрій Анатолійович, ансамблю «Перлина» Цюра Сергій Степанович, голова циклової комісії Шарініна Петрівна, викладачі комісій вокалу, української мови і літератури креативно, відповідально готувалися до проведення цього славного свята рідної мови, пісні і краси.
Ожило поетичне слово «Лірика від Бога» у гуртківців «Рідне слово» Ярослави Ткач, Наталії Кулічової, Ігора Ярмолюка, Аліни Железняк, Назара Руденка, Лілії Ніжник та Міли Терещук.
І зашумлять пожовклі маки над плесом древньої ріки. На Умань підуть гайдамаки, застогнуть бідні варнаки.
У виконанні викладачів та випускників коледжу звучали пісні на слова Андрія Самійловича, які вже стали класикою музичного мистецтва.
Чому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт.
По-дитячому щиро й трепетно декламували поезії митця молодші школярі та дошкільнята, діти викладачів коледжу.
Вітер біля воріт, чеше лапкою живіт, з'ївши мишку по обіганку, що робити по сніданку? Прилетів журавель з невідомих земель, а в нашій уклюзі поселився в лузі. Воду п'є, не просиш банку, ходить тихо, наче дід, жабу ловить до сніданку, другу ловить на обід.
Оженився горобець на старій синиці, а синиця, як синиця, плете рукавиці.
Комп'ютерна презентація про творчий і життєвий шлях, уривки з кінофільмів, до яких написав тексти пісень Андрій Малишко, незабутні мелодії вальсу у виконанні танцювального ансамблю «Амелі» надали святу урочистості, гордості за рідне слово, батьківщину. З ініціативи циклової методичної комісії української мови і літератури голова, кандидат філологічних наук Тетяна Костянтинівна Денисюк у коледжі провели виставку «Український рушник. Домашній оберіг», на якій студенти з любов'ю і гордістю розповідали про походження, історію родинних рушників.
Парад вишиванок сьогодні у нас. Ми раді вітати всіх вас у цей час. Рушник вишиванка нам око милує, чотириста сьома всім радість дарує.
Рушник. Як багато промовляє це слово. Український рушник. В ньому вишита доля мого народу. На ньому появилася і щастя, і доля, і радість.
Ці вишиті рушники вишивали наші студенти за допомогою їх рідних. Ось ці вишиті рушники вишила Мачуська Олена за допомогою своєї тьоті.
Ми дуже пишаємось ними, оскільки в них вкладена велика праця і душа.
Ми представимо вам колекцію мого дідуся Поплавського Михайла Семеновича. Також у нас присутня колекція моєї одногрупниці Гелетюк Інни.
Існує чимало видів українських вишитих рушників, такі як
подарунковий рушник, що дарували родичам, почесним гостям. Пчегомчик, що рушник пов'язували сватам на руку.
Та святкові, кумичний. Його показували на державні та релігійні свята.
Роботи на бабусь і прабабусь наших одногрупниць. Дуже добре, що вони займаються цим, тому що, на жаль, в наш час молоді не так цікаво цим займатися, тому що у них є дуже багато альтернативних занять. Але, на щастя, у нас є декілька робіт, які виконала наша одногрупниця.
У нашій виставці представлені роботи наших шанованих бабусь. Зброй Ніни Пахомівни, яка проживає в селі Городниця Уманського району, та Бабій Віри Миколаївни, яка проживає в селі Фурманка Уманського району. Цією виставкою ми хочемо закликати молоде покоління поважати, пам'ятати та свято берегти традиції нашого народу.
У вітальному слові кандидата педагогічних наук, директора коледжу Чепкої Ольги Володимирівни прозвучали слова вдячності за підготовку і проведення літературно-музичної композиції з побажаннями успіхів в творчій і навчально-виховній роботі.